Так, чудово. Також хочу поділитися своїм відгуком. Ми познайомилися з продукцією також як Інна в січні місяці зимою, але в нас була перерва з чоловіком, і ми тільки спробували продукцію і вже постійно стали приймати їх в квітні. Яка в нас була проблема? Ми перехворіли на ковід 1,5 роки тому, а я перехворіла на важкий ковід. Через це в мене які були такі симптоми, десь більше року я не могла гарно спати. Тобто в мене було і безсоння, якість сну була дуже погана, в мене не було енергії. Ну, як багатьох людей після ковіду, відчувала слабкість, та в мене була сильна віддишка. Тобто я не могла навіть там на третій поверх піднятися, вже мені не хватало кисню, дуже погано себе почувала. Через це не могла нормально працювати, тому що коли людина не досипає, а в неї просто нема сил зовсім на те, щоб бути продуктивною. Чоловіка мого також були складнощі зі сном. Після ковіду він також дуже погано спав, і це ми десь рік так удвох не спали. Ну, тобто і настрою не було, і сил не було на те, щоб якось далі жити і радіти життю. Також чоловіка був дуже сильний головний біль. Кожного дня ми з ним проходили обстеження, і ми все зробили, і врачі, лікарі тільки руками розводили, що нічого у вас нема, все добре, чому головний біль, ну, хто ж знає. Ми почали приймати в квітні базовий набор, також як Інна, ми з цього почали більш таке близьке знайомство з продукцією. Вже через тиждень я почала гарно спати, мій чоловік також. Ну, тобто рік ми не спали, у нас була дуже погана якість сну, і вже через тиждень все налагодилось. І так, зараз вибачаюсь, розряджається телефончик. І зараз цей ефект, цей результат продовжується, ми висипаємось і дуже гарно себе почуваємо. Моя віддишка залишилась вже в минулому, і також в мене дуже багато енергії. Через це я можу відновити тренування, в мене є на це сили, можу привести себе до ладу нарешті, тому що після ковіду я також набрала декілька зайвих кіло через лікування, і зараз в мене є сили і енергія, щоб все це вирішувати. Тобто зараз я себе відчуваю здоровою людиною, хоча ковід я перенесла в дуже важкій формі. В чоловіка мого з приводу мігрені та головних болей Їх вже майже немає. Я не можу сказати, що вже зовсім все класно. Іноді трапляється, іноді, але це раз-два рази на місяць. Невеликий головний біль, і ми знаємо, що робити. Ми відразу робимо коктейльчик Restorate плюс Activize, і ось так він працює. Тому я рекомендую всім своїм знайомим спробувати дійсно і завжди кажу, що це нова якість життя. Ми зараз приймаємо базовий сет і по можливості додаємо то сельшуц, антиоксиданти, то колаген, проходимо іноді дедрінк, курс детоксу, тобто наскільки хватає можливостей. Також хочу відмітити, що знайомство з продукцією Fitline дало мені можливість, таку чудову можливість віддаленого заробітку. Я також шукала для себе таку роботу, я її знайшла і дуже рада. Ось тому такі відгуки на цей час.